Всім привіт! Вітаю вас на каналі Navimigrant, і сьогодні ми поговоримо про основні зміни, які ввійшли в життя від першого липня. І вони відносяться до усіх українців, і переконаний, що до вас також. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, підпишіться на наш інстаграм-аккаунт, на наш ютуб канал, де ми щодня ділимося корисною і якісною інформацією на рахунок легалізації, новин, змін в законі і так далі. Тому будемо вдячні за вашу підтримку. І давайте перейдемо до наших пунктів. Перша основна зміна відноситься саме старту нової програми «Bezpieczny kredyt». Що це за безпечний кредит? Rząd прийняв уставу, і люди, які до цього часу не мали своєї нерухомості в Польщі, вони мають право отримати кредитування під два відсотки. Тобто це дуже корисні умови кредитування, і ви маєте право їх взяти і купити свою першу квартиру. Але не слід забувати за основні затрати, які вас чекають перед покупкою квартири. Давайте розберемося, які саме. Перша із затрат – це нотаріальні послуги. В залежності від міста вашого проживання, де ви будете купляти квартиру, і від метражу квартири, вони можуть коливатися від двох до трьох з половиною тисяч злотих. Тому це один із коштів, які вас чекають при покупці квартири. Наступний податок Пе Це Це. Так як мені говорили підписники, Rząd в Польщі скасував податок Пе Це Це, тобто це податок о czynności cywilnoprawnej. І до цього часу ми платили його при покупці квартири, при покупці машини, і він складав два відсотки від вартості. Тобто, якщо би квартира коштувала півмільйона, то вам би прийшлося заплатити десять тисяч злотих до Urzędu Skarbowego. На даний момент, навіть як ви купляєте із вторинного ринку квартиру на безпечний кредит, ви не платите Пе Це Це, податку о czynności cywilnoprawnej. Наступним коштом при покупці квартири це є початковий внесок. Навіть якщо це безпечний кредит, вам все одно не видадуть кредит, якщо у вас немає капіталу вкладового. Тобто у вас повинно бути хоча б десять відсотків від вартості квартири. Припустимо собі, що ви купляєте квартиру за півмільйона, п'ятсот тисяч злотих, то десять, десять відсотків це буде п'ятдесят тисяч злотих від суми. Тому цю суму вам обов'язково потрібно буде мати, тому що по-іншому вам банк просто не видасть кредит. Але ще крім цього, у вас також повинна бути кредитна спроможність, тобто банк повинен бути переконаний в тому, що в майбутньому ви зможете платити за кредит рати, і що у вас є стабільна робота, і у вас є здольність кредитова. Також варто не забувати кошти і послуги ріалтора. Ріалтор – це дуже важлива людина при покупці квартири, оскільки він перевіряє księgę wieczystą, тобто усі записи про квартиру, чи там немає жодних боргів, чи вона не є заставлена за щось, чи е, там не було прописано жодних юридичних осіб, фізичних осіб, які не вимульдувалися, чи немає жодних підводних каменів. Тому е, на послугах ріалтора я особисто би вам радив не жаліти, тобто знайти хорошого ріалтора по знайомих, який допоможе вам купити хорошу квартиру, де ви заїдете і зможете спокійно жити. Вартість ріалтора е, різна в залежності від компетенції і виносить від двох до чотирьох процентів від вартості самої квартири. Тобто це може бути сума від десяти до двадцяти тисяч злотих. Тому в загальному перед покупкою квартири вам потрібно розраховувати на суму як мінімум шістдесят дві тисячі злотих, щоб у вас було в кишені і щоб ви отримали здольність кредитову банку і вам надали кредит. При умові, що ви купляєте е, саме квартиру на кредит, а не за готівку. Я також виставляв опитування у себе в Інстаграмі, і у мене більше п'ятдесят відсотків від моєї аудиторії проголосувало за те, що вони будуть складати цей внесок на іпотечний кредит, тому що я переконаний, і всі це розуміють, що це дуже хороші умови. Зараз усі, інфляція росте, ціни ростуть, нерухомість також росте, а цей, ця програма справді дає можливість заекономити і взяти кредит на кращих умовах, тому я вам також раджу його брати. На рахунок другої зміни, вона відноситься саме до мінімальної заробітної плати. Як ви знаєте, вона зросла від першого липня аж на шістсот злотих. Тобто, якщо ми говоримо про зарплату на руки, вона повинна бути на даний момент дві тисячі сімсот злотих нетто. Ви повинні стільки заробляти мінімум. Також найнижча погодинна ставка зросла до двадцяти трьох злотих п'ятдесят грош за годину. І сама заробітна плата зросла практично на двадцять відсотків в порівнянні до попереднього року. І також уже є прогнози на зріст заробітної плати в наступному році із січня місяця. Тому як буде, подивимося по виборах, тому що ви, напевно, знаєте, що у жовтні будуть вибори, і політика також має дуже великий вплив на це. Третя важлива новина відноситься саме до нових послуг, які надає консульство України в Польщі. На даний момент саме три консульства можуть надати ці послуги у Вроцлаві, Кракові і Варшаві. Що саме ви можете вирішити у консульстві? Ви можете отримати нові свідоцтва про народження, витяги із РАКСу, зареєструвати народження своє, наприклад, дитини. Ви можете також зареєструвати шлюб, тому що ви, напевно, знаєте, що до цього часу, щоб взяти шлюб українцям, вам спочатку потрібно було мати згоду від суду, який потрібно було очікувати від чотирьох, навіть інколи до дванадцяти-п'ятнадцяти місяців. А зараз ви це можете вирішити спочатку, ви реєструєтесь на подачу, і за місяць часу ви вже можете розписатися. Тому це також упрощує нам життя, так, в Польщі. Тому усі справи, зв'язані з документами, з реєстрацією шлюбів, актів згону і так далі, саме з української сторони, ви тепер можете вирішити в консульстві України в Польщі. Також вам підскажу, що якщо ви реєструєте свій шлюб навіть з громадянином України, ви упрощуєте собі життя, тому що маєте право потім податися також на карту побиту по воз'єднанню сім'ї. І до цього часу було дуже складно одружитися, а зараз ця процедура нам це упрощує.
Наступна важлива зміна відноситься до niezarejestrowanej działalności gospodarczej. Що це таке? Від першого липня ви можете заробляти більше грошей, причому не платити ZUS, тільки платити податок доходовий. Тобто незареєстрована działalność gospodarcza, вона відноситься до людей, які хочуть почати або попробувати, попробувати власний бізнес, але бояться відкривати фірму або ж не хочуть робити собі додаткових коштів. І це правильно. І я особисто вам раджу почати саме з niezarejestrowanej działalności gospodarczej, тому що від першого липня зросла е, сума, і ви тепер можете заробляти щомісяця сімдесят п'ять відсотків від мінімальної заробітної плати, яка, як я вже згадував, становить три тисячі п'ятсот злотих. Тобто е, ви можете заробляти, е, якщо я не помиляюсь, дві тисячі сімсот злотих щомісяця, без е, ЗУСу, без нічого. І це е, ви можете заробляти протягом року дві тисячі сімсот злотих щомісяця. Детальніше я також розказував у відео у себе в Інстаграмі на рахунок niezarejestrowanej działalności gospodarczej. Тому які плюси дає niezarejestrowana działalność gospodarcza? Вам не потрібно реєструватися до Urzędu Skarbowego, вам не потрібно платити складки ZUS, вам не потрібно платити податку ВАТ. Єдине, що ви робите, це сплачуєте податок доходовий. Також вам не потрібно реєструвати вашу фірму в Це І Д Г, тобто в Центральній евіденції о działalności gospodarczej. Ви просто стаєте і починаєте пробувати розвивати свій власний бізнес, поки ваш оборот не буде перевищувати цей ліміт. Також наступною важливою новиною є те, що батьки мають право подати від першого липня внесок на соціальну допомогу, яка називається «Добрий старт». Вона виплачується для кожної дитини до віком до вісімнадцяти років. І ця допомога виносить триста злотих. Цю допомогу можна отримати у два способи: онлайн через вебсайт емпатія крапка гов крапка пе ель або ж онлайн через платформу ЗУС. Інструкція також є у мене у відео в Інстаграмі, тому якщо вам це цікаво, можете перейти і переглянути. Важливо, що термін заявок у цьому році до тридцятого листопада. Чим поскоріше ви подасте заявку, тим скоріше вам виплатять ці кошти. Якщо ви зараз будете подавати заявку, то вам виплатять їх до кінця вересня. І наступна важлива зміна відноситься до політики. Як ви, напевно, знаєте, в Польщі будуть скоро вибори у жовтні місяці, і тепер замість п'ятсот плюс будуть виплачувати вісімсот плюс. Що нас чекає і які саме нововведення плануються? Так як і сказав, замість п'ятсот плюс вісімсот плюс, також буде чотирнадцята пенсія для кожного пенсіонера, безкоштовні ліки для людей від шістдесят п'ятого року життя і до вісімнадцятого року життя, також впроваджують безкоштовні автостради. Скільки коштуватимуть ось ці зміни нам, податківцям? Виплата чотирнадцятої пенсії у дві тисячі двадцять третьому році нам обійдеться в одинадцять мільярдів злотих. вісімсот плюс буде коштувати шістдесят п'ять мільярдів злотих.
Хто буде платити за ці зміни? Люди, які платять ПІТ, податок доходовий. І для порівняння у дві тисячі двадцять четвертому році податок ПІТ заплатили, і він е, виносив шістдесят вісім мільярдів злотих. Тобто можете уявити собі, що усього податку доходового з Польщі буде достатньо всього лише покрити програму вісімсот плюс. Також скажу цікаву інформацію, що в попередньому році українці заплатили в Польщі податків на два мільярди злотих. І також остання важлива новина. Від першого липня ви вже знаєте, що закінчився стан епідемії ковід, і тепер усі люди, які мали документи і вони закінчилися до війни, мають легальне перебування лише до кінця липня. Я надіюся, що такі люди вже їх немає, і що ці люди, що переглядають, ви вже зробили ці документи, але якщо все ж таки ви ще не виготовили собі документів, ви маєте можливість до тридцятого липня відправити хоча б документи поштою, наприклад, на подачу на карту побиту, щоб мати легальне перебування на території Польщі. Тому не забувайте про це. Надіюсь, що ось ця загальна інформація для вас була корисна. Якщо вам сподобалося, будь ласка, поставте лайк до цього відео, обов'язково підпишіться на наш Інстаграм і підпишіться на наш Ютуб. І до нових зустрічей!